Вітаємо всіх на львівському авторинку КАРБАЗАР. Сьогодні субота, двадцять сьоме вересня, і у нас буде традиційний огляд автомобілів та їх цін. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Електричний Ягуар, ціна його двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів, дев'ятнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу. Актуальне авто зараз, адже попит на електромобілі зараз просто шалений. Всі знають, що з нового року буде мито на електромобілі, ще й треба буде платити за першу реєстрацію. Тому встигніть придбати електромобіль по класним цінам, ще й бачите електромобіль на українській реєстрації. Tiguan, шістнадцятий рік, два літра бензин, автомат та повний привід, сто сорок три пробігу, шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер. В принципі, стандартна комплектація для Америки. Дуже рідко вони бувають з клімат-контролями, але, в принципі, у нас такі зустрічалися. Приємно, що гарний рік, досить невеликий пробіг та повний привід. Шкода Кодіак. Так, друзі, у нас без цінника. Якщо когось зацікавить дана пропозиція, постараємося знайти контакти власника і дізнатись повну інформацію по автомобілю. Дуже шкода, що людина приїхала, поставила машину на продаж, не написала інформацію, відповідно, буде важко йому таку машину і продати на базарі. к'ю п'ять. Ціна договірна, сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, дволітровий бензин, автомат, повний привід, преміум плюс. Також, друзі, погано, коли не пишеться ціна, адже це, можна сказати, як вітрина в магазині. Тобто, чим більше інформації на ціннику розписано, тим більше ймовірність того, що люди куплять саме ваше авто на авторинку. двадцять п'ять тисяч доларів, сімнадцятий рік, два літри бензин, автомат, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, комплектація преміум плюс, Audi к'ю п'ять. Дуже класна машинка. І ще є ось така в чорному кольорі, двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, двісті тридцять три пробігу в комплектації Prestige. Що ми бачимо? Панораму, друзі. Ще видно класна оптика. В принципі, на них всіх, всіх трьох бомбезна оптика, але виділяється тут саме камера огляду триста шістдесят, яка є ось тут в значку. І бракує лише адаптивного круїз-контролю, дехто каже, що це заглушки, але на Америці вони рідко зустрічаються. До рестайлінгового к'ю п'ять, до речі, досить класно видно. Рестайлінгові к'ю п'ять, до рестайлінгової к'ю п'ять, величезна їх кількість. Сьогодні вони всі відео, звісно ж, будуть. Ціна даної к'ю п'ять п'ятнадцять п'ятсот.
тринадцятий рік. Контакти власника на цінничку є, обов'язково телефонуйте з музикою Bang Olufsen, гарним світлим салончиком так виглядає. Друзі, і ви могли побачити, оп, візьму цінничок, що на кожному ціннику є логотип компанії Авторія. Друзі, не завжди це означає, що машина є на Авторія. Просто Авторія є генеральним партнером львівського авторинку Карбазар. І приємно те, друзі, що щосуботи та щонеділі у вас є можливість безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. І щосуботи менеджер компанії Авторія може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. Така пропозиція доступна виключно на авторинку Карбазар.
Тач-тач, він код указав, тачку на Авторія швидко продав.
Audi к'ю п'ять на п'ятнадцять шістсот, дволітровий бензин, сто п'ятдесят п'ять пробігу тринадцятого року. Дуже багато таких к'юшок, саме там з десятого по шістнадцятий рік. Панорамка є, доступні на них ціни. Тобто реально в межах там п'ятнадцять тисяч доларів. Досить класний варіант. Їх тут реально на будь-який колір і смак, і комплектацію. тринадцять шістсот чотирнадцятий рік, також преміум плюс. Чорний салон, друзі, не буду вам показувати вже детально, вони всі плюс-мінус однакові. Панорамка на українській реєстрації, також на транзитах свіжопригнана ціна сімнадцять сімсот, п'ятнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу. Ціна коливається, друзі, перш за все від пробігу, пошкоджень і, звісно ж, комплектації. Ось така гарна к'ю п'ять поруч стоїть вісімнадцять шістсот, також два літри бензин, сто сімнадцять пробігу. Панорама, шкіряний салон синього кольору, ще білого кольору, біла, синя, біла, чорна, сіра, світло-сіра. Дуже-дуже величезний вибір. дев'яносто пробігу, друзі, сімнадцять сімсот. На всіх є контакти власників. Кого цікавить пропозиція, обов'язково телефонуйте, запитуйтесь деталі, що було по пошкодженням, ну і, звісно ж, торгуйтесь. Так, попереду дві к'ю три, також популярні машинки. Преміум плюс, сто п'ятдесят сім пробігу п'ятнадцятого року. І, до речі, вам невеличкий лайфхак. На всіх автомобілях з Америки є ВІН-код. Ви його копіюєте або вводите просто в Google, і вам підтягує, що було по пошкодженням кожного з автомобілів. Це все можна зробити абсолютно безкоштовно. Гарний коричневий шкіряний салон, запуск кнопкою, чорна стеля, панорама. Дуже-дуже класна комплектація по к'ю три. Ось така к'юшечка є в наявності. Сірого кольору, тепер біленька. S-Line, повний привід, шістнадцять вісімсот, сто сімдесят дев'ять пробігу. З чорним шкіряним салоном, акустикою Bose, мультикермом, також чорна стеля, панорама. Ну дуже класно виглядає. Компактний класний кросовер.
Друзі, як ви бачите, вибір величезний автомобілів. І ви не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, вже майже п'ятдесят тисяч нас. Друзі, буду вдячний за підписочку. дев'ятнадцять дев'ятсот, двадцять перший рік, шістдесят сім пробігу Тігуан. У нас Америка, кондиціонер, мультикермо. А, друзі, двадцять перший рік, шістдесят сім пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот також приємна ціна. Ще один Тігуанчик, вісімнадцять триста, сто тридцять чотири пробігу, дволітровий бензин на автоматі. Також All Space у нас подовжена версія. Рестайлінгові Тігуани до рестові. Друзі, подивіться, який класний вибір кросоверів. Все кросовери. чотирнадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року, сімдесят шість пробігу в такому Тігуані. Заглянемо до нього в салон. Він тут шкіряний, також кондиціонер, мультикермо, передній привід. До речі, зараз досить популярні стали саме передньопривідні кросовери. Люди хочуть трошки економити. Напишіть в коментарях свою думку, які ви би для себе обрали кросовер повнопривідний, чи все ж передній привід вам було би достатньо. Так, запотіло зсередини скло. чотирнадцять сімсот, шістнадцятий рік з білим шкіряним салоном, пам'яттю сидінь. Також мультикермо шкіряне, біла стеля і панорама. Ну, досить круто виглядає машина. Легкосплавні диски. Ось такий тігуанчик. Попереду у нас гібрид Honda Clarity двадцять першого року, двадцять одна тисяча доларів та шістнадцять тисяч пробігу з чорним шкіряним салоном. Chevrolet у нас Equinox сімнадцять п'ятсот, дволітровий бензин двадцятого року, вісімдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. Ціна сімнадцять п'ятсот. Ще один у нас Chevrolet шістнадцять дев'ятсот двадцятий рік, один і три у нас бензин в автоматі, сорок вісім пробігу. бі ем дабл ю ікс один двадцять першого року, тридцять шість пробігу всього-навсього, дволітровий бензин, автомат. Дуже класна машина з класним двигуном. Пам'ять сидінь, мультикермо, двоколірні диски, двадцять чотири дев'ятсот ціна такого ікс один.
Один з моїх улюблених кросоверів – це Touareg. дванадцятий рік, три літра дизель, сто сімдесят шість пробігу заявленого, ціна вісімнадцять тисяч доларів з білим шкіряним салоном. Nissan X-Trail, офіційно куплений в автосалоні, ціна п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, сто сорок сім пробігу, п'ятнадцятий рік. І автомобіль має повний привід та тканинний салон. Також є такий Volkswagen шість двісті, третій рік, чотириста дев'ять пробігу, один і дев'ять дизель на механіці. Контакти власника є. Друзі, всю детальну інформацію ви, звісно ж, можете знати в нього. Кількість місць в техпаспорті, чи це оригінальний пасажир, чи переробка, все, все власник вам розкаже. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі. сто чотири пробігу, ціна двадцять одна тисяча доларів. Ціна досить класна, на жаль, власник контакту не вказав. Друзі, приходьте на авторинок і за такі гроші досить невеликий, саме дволітровий три тисячі восьмий. Продовжуємо огляди, друзі, ще цілий ряд автомобілів у нас є. Ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, попереду багато різних цікавих машин. бі ем дабл ю п'ять сім двісті, дволітровий дизель на автоматі восьмого року, триста тисяч пробігу в кузові універсал. Також є Mazda сі ікс п'ять, двадцять одна дев'ятсот п'ятдесят, два і п'ять бензин, друзі, офіційна, сто п'ять пробігу. Америка по таким коштам. А тут, будь ласка, офіційно куплена в автосалоні Mazda сі ікс п'ять за досить класну ціну. Друзі, на нашому YouTube каналі відео виходять щотижня, тож підписуйтесь, щоб не пропустити новинки. Дуже багато різних цікавих автомобілів потрапляє у відео і багато яких не потрапляє, тому обов'язково приїжджайте в суботу на львівський авторинок КАРБАЗАР. Вибір, як ви бачите, величезний, власники тут є, напряму з ними торгуєтесь і купуєте автомобіль, звісно ж, по найвигіднішій ціні. Honda, двадцять третій рік, двадцять шість тисяч пробіг, дволітровий бензин на автоматі, двадцять дві тисячі доларів. Друзі, новий триста восьмий пижик. Дуже крутезно виглядає. двадцять другий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Айсен, звісно ж, дев'яносто чотири тисячі оригінального пробігу власник написав, ціна договірна. Ось такий є Нісанчик. Ціна двадцять одна тисяча, дванадцять тисяч, друзі, перепрошую, дванадцять сімсот п'ятнадцятого року. Певно, Сієна. три і п'ять бензиновий двигун. Ось такий величезний семимі-, семимісний сімейний мінівен.
Seat Ibiza у нас попереду. Ціна її п'ять тисяч доларів. Двигун один два, не вказано, що у нас бензин, дизель, двісті три пробігу. Справді машин є багато на будь-який гаманець. Є дешевші, є дорожчі. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, один і вісім бензин автомат, сорок п'ять тисяч пробігу, шістнадцятого року дане авто. Audi а три. Mercedes C L A, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, друзі, шістдесят пробігу, п'ятнадцять тисяч доларів, бензин та повний привід. Попереду у нас Jetta, п'ятнадцять тисяч доларів ціна, тридцять тисяч пробігу, двадцятий рік, один чотири бензин. Друзі, всього-навсього тридцять тисяч пробігу ось такої машинки. Volkswagen Touran, одинадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті вісімдесят сім пробігу, друзі. З комбіновано-, з комбінованим салоном, панорамним дахом, легкосплавними дисками, лінзованою оптикою, ось такий гарненький туранчик є. Ну і пробіг, я думаю, тут рідний. Айдішка четверта, друзі, йдуть електрички в нас далі. двадцять чотири шістсот, двадцять другий рік, сімнадцять тисяч пробігу в максимальній комплектації, власник написав. Hyundai у нас попереду Kona, двадцять одна тисяча доларів, двадцять третій рік, вісімнадцять тисяч пробігу. Чорного кольору. Є в нас Niro, вісімнадцять тисяч доларів, двадцять перший рік, сорок два пробігу, Європа, також буває Америка. Також власник пише гарна комплектація. Nissan Leaf, думаю, бестселер у нас по продажам дванадцять дев'ятсот, але євро, двадцять перший рік, сто тридцять дев'ять пробігу. шістдесят два кіловати батарейка. Дуже популярні ці автомобілі. Кона п'ятнадцять тисяч доларів, двадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, європеєчка. Поруч у нас Dacia Spring, також електромобіль, запас ходу до двохсот п'ятдесяти кілометрів, двадцять третій рік, тридцять три пробігу і ціна дев'ять тисяч доларів. Друзі, ще й подивіться, скільки електричок. Opel Zafira тринадцятого року, один і сім дизель на механіці, свіжо пригнана, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Власник написав оригінального пробігу. Ціна договірна. Peugeot три тисячі восьмий, також свіжо пригнане, розмитнене. До речі, друзі, всі машини розмитнені, тринадцятого року, один і шість дизель на автоматі зі шкіряним салоном, панорамою. Якщо ви бачите іноземні номера, ось такі голландські, чи транзитні номера, друзі, всі машини обов'язково розмитнені. Нерозмитнених автомобілів на базарі немає. Nissan Ariya, двадцять дев'ять тисяч доларів, двадцять третій рік, сім тисяч пробігу. Ось така електричка.
B M W три, десятий рік, три літра дизель, автомат, ціна тринадцять п'ятсот. Уявляєте на таку маленьку машину легеньку, три літра дизельний двигун. Буду дарувати багато вам емоцій. Давайте поглянемо в салоні на її. Власник підказує дві турбіни, автомат, мультикермо, чорна стеля, люк, ну, ракета просто. Тобто, кого цікавить, телефонуйте, контакти власника вказано. Nissan Kicks чотирнадцять двісті дев'ятнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, п'ятдесят одна пробігу. Також є Audi к'ю п'ять, чотирнадцять шістсот, чотирнадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу. Друзі, я для вас знімав ось цей ряд. У нас таких рядів чотири. Ось ліворуч біля торгових точок, де ви можете поїсти, один ряд. Це у нас другий ряд. Друзі, третій ряд з автомобілем. Бачите, і в кожному є люди, і в кожному ряді люди оглядають авто. І четвертий ряд з автомобілями. Можете подивитися. І от також вон люди фотографують, що запитують, подивіться, скільки людей. І, друзі, це ще не все. На нашому майданчику постійного продажу також є понад двісті автомобілів різних моделей та марок, які ви можете глянути щодня. От з лівої сторони переді мною подивіться, яка величезна кількість авто. Отож, будемо усіх раді бачити в суботу та неділю на львівському авторинку КАРБАЗАР з сьомої ранку до п'ятнадцятої дня. Та по буднях, друзі, ми працюємо з десятої ранку до дев'ятнадцятої. Величезний вибір автомобілів без націнок по цінам від власників. Друзі, напряму можете купувати всі авто без додаткових націнок. Бажаю всім спокійного дня, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку КАРБАЗАР.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.